Привіт, малята! Я зайчик Лоло. Дуже веселий і хочу з вами погратись. Тому я заховав крашені пасхальні яєчка. Але я хитренький, і щоб дізнатись підказку, де заховане яєчко, треба виконати мої завдання. Ну що ж, почнемо? Перше завдання. Що буває червоного кольору? Так, вишня, мухомор, яблуко та полуниця. Молодці! Отже, перша підказка – це яєчко заховане за самим високим деревом. Молодці, знайшли! Якого кольору це яєчко? Так, воно червоного кольору. Тоді слухайте наступне завдання. Серед поданих продуктів є ті, з яких печуть паску. Паску роблять з тіста. А що ж потрібно покласти в тісто? Чи потрібне нам яйце? Так, звичайно. А чи треба в паску гриби? Ні, вони там зовсім не потрібні. А чи треба в паску молоко? Так, звичайно. А помідор? Ні, помідор там не потрібен. А чи треба додавати родзинки? Так, треба. А цукор? Так, звичайно, треба. А масло потрібне? Так, і масло потрібне. А чи потрібне борошно для тіста? Так, обов'язково. А цукерка потрібна? Ні, цукерка не потрібна. Ось з цих продуктів замішують тісто для смачненької пасочки. Молодці! Так як ви виконали це завдання, то я даю вам ще одну підказку. Крашенка захована за тваринкою, у якої немає шерсті, а є тільки голочки. Так, це їжачок, молодці. Знайшли ми зелене яєчко. А ось і наступне завдання. Треба посадити бджілок на квіточки за геометричною формою. Отже, перша бджілка знаходиться в якій фігурі?
Так, квадрат. А квіточка з квадратною серединкою під яким номером? Так, під номером три. Молодці. А це бджілка в якій фігурі? Так, круг. Де в нас квіточка з кружечком? Так, під номером один. І остання бджілка в якій геометричній фігурі? Вірно, трикутник. Є в нас така серединка квіточки? Так, під номером два. Молодці. А ось і підказка від мене. Це яєчко заховалось за самим великим метеликом. Так, молодці. Якого кольору яєчко? Вірно, жовтого кольору. Тож скільки яєчок я заховав? Так, три, молодці. Дуже гарно погралися. До нових зустрічей, друзі!